І так, усім привітики, друзі, з вами Отаман, радий вас вітати, радий, що ви тут. Перш за все, кожному з вас дякую, дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коменти. Це неймовірно важливо в просуванні україномовного контенту. Робимо якісний контент, контент, за який буде не соромно. Створюємо своє, і ви мені в цьому допомагаєте. Ваша підтримка, ваші коменти надзвичайно важливо. Давайте не будемо довго затримуватися, всім подяка і пішли дивитися реплейчик. Сьогодні у нас реплейчик, де я зіграв на Леопарді десятого рівня. Чому захотів показати цей бій? Тому що є в ньому щось таке цікавеньке, і це не тільки велика шкода за бій, а ви побачите, що це таке в кінці. Тому давайте поїхали. Одразу наголошую на тому, що тут, можна сказати, в них дві яги взвод, а коли взвод, то я розумію, що вони грають десь поруч, поруч біля один одного, допомагають, це підтримка, це безпосередньо люди, які можуть по Д С грати, значить може бути якась класна комунікація, що погано для мене.
До бою!
Дивлюся, що в нас дві СТшки, я тут залишаюся, а наша СТшка взагалі поїхала на ту сторону, тобто вона поїхала з ТТшками. Я так розумію, що я поїду сюди і можу продивитися перекатку. Якщо буде перекатка, то зможу видати хоча б одну плюху. І думаю, що можливо воно так і буде, бо в них є ТВПшка і ВЗ. І тут наразі я й бачу, прокатується ВЗшка, очікую, стріляю, все. Плюху видали, як мінімум ми маємо інформацію щодо двох СТшок, що вони знаходяться там. Вони знають, що я був тут, вони побачили, що я звідси вкатуюся, тобто я звідси їду. Інформацію вони по мене отримали, я про них. ПТшки мої мене не прикривали, тому що ФВ тільки прокинулась, а я третій тільки їхав, здається, також нещодавно прокинулась. І ми бачимо, що основна подія відбувається на правій стороні. Тобто у нас ТТшки поїхали направо, зліва також є і четвертий, котрий сам поїхав, незрозуміло якого дідька. Але він поїхав туди сам, і його вже там роздамажують яги і роздамажує Хевік. Я тут займаю собі позицію, очікуючи про те, що СТшки все-таки збоку будуть виїздити. Бачу, що тут п'ятдесят ТП упаруються на нашу СОС четвертого, і я їду вже валити цього ТВП, ТПшку.
Як ніж у масло!
Чи як він? п'ятдесят ТП. О, дякую.
Влуч!
Ми його роздамажуємо і бачимо, що ІС четвертий вже відкисає. Тобто він відкис, він бореться там з ягами, е, і наразі там він отримує добряче мінус тисячу вісімсот за два постріли. І Са четвертого немає. Як я й казав, мінус один.
Тримай, падлюко!
Даємо плюху по п'ятдесят ТП, виїжджаємо сто три, розумію, що в мене зараз е, є можливість надамажити якомога більше шкоди за бій, тому що вони всі підставляються два нуль.
Пробили!
На рахунок дивлюся вже два один.
Пошкодження гусениці, шанс розриву є попадання.
Але ми ставимо на каточок М сто три, Хевік з правої сторони підтягується, і я собі каточу М сто три з думкою про те, що я можу зараз відстрілятися по ньому і як мінімум зробити його шотним, або можливо і забрати, бо начебто на мене ніхто поки не їде.
Як ніж у масло!
І зовсім таким цікавим, цікавим чином я не помічаю оцього хлопака, який приїхав, оцього здорового хлопака. І отримую від нього В бошку. Мінус е, вісімсот сорок. Просто максимально по-дурному не звернув уваги, чесно кажучи, отримав від нього. В нас, коротше, один три, ми програємо, бачу з правої сторони, що їдуть СТшки, прокатується ВЗ, прокатується ТВПшка, і я розумію, що вони десь будуть зараз тут. Розумію, що в ТВПшки барабани за барабан, вона мене дуже просто забирає, умовно кажучи, навіть не за барабан, а дає ТВПшка один постріл і ВЗшка мене немає. Я, наприклад, забираю ВЗшку, ТВПшка з барабана мене забирає все. Тому тут я спробую на перекатці зараз піймати їх, думаю, зараз посижу, подивлюся, можливо, заберу. Тим часом рахунок один три, два три, ми програємо тільки на одного, але все ж таки очікує СТшок. Думаю, де ці бісові СТшки? Все, з'являється тут. Тут таким чином хочу добити ВЗшку, але вона якимось чином сейвиться за ТВПшку. Думаю, добре, видам вже по ТВПшці і видаю плюху. Бачу, що справа починає яга наглішати, дві яги, вони давлять, давлять наших ТТшок, і їм це добре вдається. Видаю з правої сторони по ягам по одній, видаю по іншій зараз ягі, і все-таки не забуваю про СТшок, тому що вони можуть мене вкатити і добити. А бій, можна сказати, триває вже дві з половиною хвилини і не збирається закінчувати. Щось тут неоднозначно. два три, два чотири ми програємо. Роздаю зараз альфу по язі. Розумію, що потрібно їх забирати, тому що вони ще більш-менш мають ХП. Що одна яга чотириста сімдесят вісім, що інша тисяча п'ятсот дванадцять, здається, нібито, якщо я не помиляюсь. Бачимо сто третього, даю йому фугасика, він ще палає, він безпосередньо вже мінусується. Розумію, що нас залишається двоє, їх залишається четверо, і в них є дві ці стежки, котрі потрібно сто відсотків добити. Бачу ВЗ, все, ВЗ немає, розумію, що ТВПшка на КД, не КД, мені це не цікаво, я вже влітаю в неї, розумію, що зараз дуже потрібно сейвити час, тому що мене десь зацілила яга, може їхати на мене. Ми залишаємося два на два. Е, я сподіваюся, що наша шкода не буде тут нікуди лізти, щоб не підставлятися під ці яги, щоб ми робили е, ну, перехресні постріли для того, щоб ми змогли трішки їх диз-, диз-, дезінформувати. Ось. Але ні, ні, наша, наша ТВПшка шкода відкисає, я залишаюся один проти двох яг. Інформація про одну ягу є, а про іншу немає. Тут дуже велика, можна сказати, шанс того, що зараз вона десь вийде і мене задамаже. Видаю по ягі один постріл, думаю, не буду ризикувати, маємо вже п'ять тисяч шкоди, думаю, не буду ризикувати. І тут я думаю в цей момент, що це безпосередньо в мене є можливість кудись поїхати, почати там катати. Тим паче, що я по ньому видав постріл, і ще тут я не відсвітився, тобто я йому ще виден. Я думаю поїхати показати сюди, а потім повернутися, бо я бачу, що клан і к'ю, це Extraction Quality, тобто там непогані гравці, як на мене, по статистиці. Умовно кажучи, вони думають доволі розумно і можуть мене забрати. І вони думають, що я буду з ними гратися і поїду десь в ту сторону, буду там щось робити, там відкатуватися, світити. А я вирішую трішки обіграти цю ситуацію по-іншому і стати на одному місці, трішки відсвітитися, постояти.
Для того, щоб вони мене шукали безпосередньо, весь в цей момент, щоб вони мене шукали, а я собі міг відсвітитися. Я бачу, тут яга просто ззаду, все, приймаю рішення, не їду вперед, тому що там все ж таки інша яга, добираю цю ягу і розумію, що я зараз засвітився для одної яги і для іншої, одну я добрав, залишається ще одна. І тут просто той момент, коли вона може стояти тут, і якщо я буду прокатувати сюди, вона мене забере. Це можна тільки прокатитися якось так, але все рівно забере. Або я поїду сюди, в цю сторону, і вона також стоїть або ось тут, або тут, і мене також забере. Ситуація доволі неоднозначна, я не знаю, що мені робити, стаю трішки в сейф, думаю, зараз побачу, можливо, десь він засвітиться, все-таки СТшка має світити ПТшку, і залишаюся вже проти одної яги один на один. І тут безпосередньо я вже дійсно не знаю, час плине, ніхто не світиться, вона може просто в деф стати, вирішую кудись їхати. Вирішую їхати і виїжджаю з лівої сторони, і тут виїжджає ця яга, даю їй каточок, вона по мені не попадає, робить помилку. А чому робить помилку? Тому що ця яга ось тут наїхала на маленький горбик. І цим горбиком вона собі перекрила можливість по мені видати. Тобто, як ви бачите, постріл пройшовся взагалі вліво і він пройшовся доволі високо. Тут наразі вона трішки допустила помилку, і це стало фатальною помилкою, я так думав. Тут я видаю їй каточок, тому що думаю, що буду дамажити собі каточок, але відкатитися не можу, бо розумію, що якщо я поїду на неї, то вона мене зможе добити. І пробую ще поставити один каточок. Ставлю ще один каточок, розумію, що вона десь відкидашилась, знову по мені дає, допускає помилку. Просто щасливчик. Якщо ви напишете мені в коментарі, що цей реплей просто завдяки тому, що я щасливчик, то я з вами погоджусь. Адже якщо б попався якась інша яга, то вона б змогла б мене добити дуже просто. Маю на увазі, що якщо б вона не допускала, не допускала таких помилок. Але тут наразі ми перемогли, ми надамажили велику кількість шкоди сім тисяч дев'яносто, знищили двох, маємо майстра Редлі Уолтерса, не маємо Колобанова, бо там все ж таки шкода вона жила і дожила до два на два. І якщо переглядати по цим ягам, як я й тоді й думав, один серед них має дві тисячі сто тридцять п'ять шкоди шістдесят три відсотки, інший має е, п'ятдесят дві тисячі боїв і дві п'ятсот шістдесят сім відсотків. Ось так мало-помалу виграв цей бій, тому доволі цікаво вийшло. Кому було цікаво, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коменти. Якщо хочете, щоб ваш реплей попав до мене, під описом цього відоса є моя пошта. Надсилайте, будь ласка, туди свій реплей, я подивлюся, думаю, буде щось цікаве. Тому давайте, друзі, разом просувати україномовний контент. Дякую всім за активність, дякую за те, що ставите вподобайки. Бережіть себе, люденьки, та слава Україні!